Найбільші труднощі нині в іспанських футбольних клубів, наприклад, у мадридського «Реала». Колись потужні «Галактикос» вимушені скоротити штат високооплачуваних гравців. Улюбленець десятків мільйонів Кріштіану Роналду залишиться, а от його колегам вказують на двері. І це добре, коли нова робота схожа на попередню, адже адаптуватися до неї буде простіше. Так, Гарет Бейл прагне стати баскетболістом, тим більше, що зрост у 183 сантиметри цьому сприяє. Валієць непогано зарекомендував себе у тренувальному таборі американської команди «Майамі Хіт» і, напевно, там працевлаштується. Куди менше пощастило іншому гравцеві «Реала» Каріму Бензема. Француз вимушено повернувся до своєї колишньої школи у передмісті Ліона. Екс-нападника оформили як фізрука, однак, зважаючи на колишній зірковий статус, дозволили вести лише футбольну секцію. А колишній захисник іспанської «Барселони» Дані Алвес не має європейського громадянства, тому повернувся додому до Бразилії. Тепер він працює на себе, відкрив точку з продажу хот-догів. Не така вже й погана професія, адже робити сендвічі не цурається навіть його легендарний співвітчизник Пеле. Андрій Палаєв, 5 канал.